Ну, створюємо місто уровня європейського, щоб містянам не треба було виїжджати до Польщі, там, Германії чи інших стран, а вони змогли знайти здесь, ну, среду достойну європейського чоловіка.
Творці проєкту Південного бульвару вважають цю пішохідну зону одним з вдалих прикладів європейських осередків Дніпра. Ідеологічним та символічним наповненням алеї займалася Наталія Каширіна. Співзасновниця архітектурного бюро зазначає, в будь-якому місці, з яким вони працюють, намагаються зберегти його автентичність.
Коли ми зазвичай беремося за якісь ділянки, їх розглядаємо, то перше це починається робота пошукова, тобто, ну, так називаємого генія місця або аутентичності місця, тобто що тут було раніше, чим характерна саме ця вулиця від інших відрізняється.
Загалом, за словами історика Максима Кавуна, вулиця Південна є одним з найцікавіших місць історичного центру Дніпра, а основною особливістю на Катеринославському бульварі 2 є відтворення штучним струмком підземної річки Половиця.
Вулиця, якою ми її бачимо, вона створена 125 років тому. Раніше це була частина довгої балки, яка виходила прямо на проспект міста Катеринослава тоді. І там тече річка Половиця під цією ділянкою. І зараз, коли там іде інтенсивна забудова цієї ділянки, то було вирішено зробити бульвар, який нагадує про цю річку Половицю. Взагалі це один із найстаріших топонімів Катеринослава.
За словами пана Максима, у 80-х роках ХХ століття вулиця Південна була забудованою Катериненками. Наразі це місцевий Уолл-стріт. На противагу цьому Сергій Філімонов зазначає, щільність архітектурного насліддя Катеринослава є не настільки високою, як у Львові чи Одесі. Проте додає, це тільки додатково стимулює його зберігати.
Так, это тем более выводит на другое состояние. Это дело культурного наследия не досить богато, и поэтому нужно дуже бережно к нему относиться, к памятникам архитектуры.
Це справа культурної спадщини, не досить багатої, тому потрібно дуже дбайливо ставитися до архітектури.
Вот, наприклад, памятник видим напротив.
Наприклад, пам'ятник бачимо напроти. І в кожному разі, коли ми стикаємось з архітектурними пам'ятками, ми намагаємось їх зберегти.
В каждому разе, где мы сталкиваемся с памятником архитектуры, мы пытаемся сохранить хотя бы частично, так, вписать в новую архитектуру, чтобы они получили новую жизнь.
Зберегти хоча б частково, вписати в нову архітектуру для того, щоб вони отримали нове життя.
Щодо питання збереження культурної спадщини між архітекторами та істориками є спільна позиція.
Мені здається, що треба змінювати свідомість людей. Тобто тут проблема ментальності. Нам треба більш поважно ставитись до архітектури міста. І уже зараз за ці 20 років залишилося приблизно половина будівель Катеринослава. Мені здається, що пора вже більш коректно ставитись до історичної забудови і сучасні проекти якось корелювати вже з наявними будівлями.
Водночас історик Максим Кавун не згоден з архітектором паном Сергієм, який вважає архітектурну спадщину Катеринослава менш насиченою, ніж подекуди в інших містах країни.
Але у нас представлені в місті Катеринославі були всі архітектурні стилі від ампіру до Модерну в кількох варіаціях. І тут я цілком не погоджуюсь, бо у нас 400 пам'яток архітектури, які ми просто не цінимо, можливо, ми не надаємо їм вигляду правильного. От. І я скажу так, що за архітектурним декором, от я історик цієї теми, Катеринослав не поступається ні Харкову, ні Одесі.
Тим часом Південний бульвар привертає увагу не тільки містян. Проєкт продовження Катеринославської алеї отримав відзнаку лауреат першого ступеню національної премії з ландшафтної архітектури та садового дизайну. Також про нього робили публікації італійські та американські ЗМІ. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.